Застосування мінеральних добрив здатне значно збільшити врожайність сільськогосподарських культур, вирощуваних людиною, але до використання хімічних речовин в городі потрібно підходити грамотно, адже деякі з них можуть бути просто небезпечні для здоров'я людей, які добрива можуть завдати шкоди не тільки рослинам, але і людині, розповімо в нашій відео. Аміачна селітра. Ця речовина містить в собі до 3,5 азоту, добре розчиняється у воді, швидко засвоюється рослинами, можливо внесення його в ґрунт як в сухому вигляді, так і в розчинах. Селітра закисляє ґрунт і не рекомендується для позакореневого підживлення. При недотриманні дозування удобрюються рослини можуть загинути. Необхідно знати, що аміачна селітра вибухонебезпечна, особливої уваги вимагає при транспортуванні і зберіганні. Вибухонебезпечність підвищується при збільшенні вологості речовини і при різких перепадах температур. Сечовина. Сечовина – чемпіон серед добрив за вмістом азоту, вона легко розчиняється у воді, використовується як для кореневих, так і для позакореневих підгодівлі. Застосовуючи сечовину в якості добрива, необхідно звернути увагу на наступні особливості: підвищена концентрація сечовини знижує схожість насіння. Внесення сухих гранул без закладення в ґрунт провокує виділення газоподібного аміаку, який шкодить молодим рослинам. Непомірна кількість азоту призводить до нарощування зеленої маси рослин, подовження періоду вегетації і більш пізнього терміну дозрівання плодів. Натрієва селітра. Рослинниками натрієва селітра використовується для підщелачування ґрунту, в якості стимулятора для вкорінення розсади. При попаданні на листя рослин вона залишає на них опіки. Через великий вміст натрію в речовині можливе підвищення рівня нітратів в бульбах і листках рослин. При попаданні на шкіру викликає роздратування, отруйна для тварин. Натрієва селітра використовується не тільки як добриво, але й для отримання вибухових речовин. Висока температура при зберіганні вибухонебезпечних сполук може спровокувати вибух або пожежу. Суперфосфат. Для збагачення ґрунту фосфором застосовують суперфосфат. Це добриво прискорює дозрівання плодів, збільшує накопичення білка цукрів в рослинах, сприяє підвищенню стійкості до грибкових захворювань. Одночасно з цими позитивними властивостями суперфосфат сприяє вимиванню з ґрунту кальцію і магнію, викликає ґрунтові ерозії, ціанамід кальцію. Застосовується для знищення однорічних бур'янів, видалення листя у бавовнику для полегшення збирання комбайнами. Швидко розкладається в ґрунті. При обробці суха речовина може потрапляти на шкіру людини, що призводить до опіків і запалень слизових оболонок, сульфат амонію.
Це ефективне азотно-сірчане добриво, яке сприяє зростанню культурних рослин, покращує лежкість і смак врожаю. При високих концентраціях закисляють ґрунт, можливе перетворення в ґрунті в азотну кислоту азофоска. Універсальний склад добрива збагачує ґрунт необхідними мінералами, підвищує стійкість рослин до захворювань. При зберіганні азофоски накопичується пил, яка може вибухати. Також при нагріванні азофоски до високих температур 200 градусів виділяються небезпечні токсичні гази. Кальцієва селітра. Кальцієва селітра – одне з кращих добрив для кислих ґрунтів, покращує стійкість рослин до захворювань, істотний недолік гігроскопічна. Тому зберігання необхідно організувати в герметичній тарі і в сухому місці. При попаданні на шкіру і слизові оболонки можливі хімічні опіки, хлористий калій. Активна речовина в цьому добриві калій. Наявність в ґрунті калію покращує схожість насіння, активізує ріст коренів, підвищує стійкість молодих рослин до заморозків. Багаторічники краще переносять зимівлю, також калій благотворно впливає на смакові якості плодів і терміни їх зберігання. Через вміст в добриві хлору в ґрунті відбувається його накопичення, що призводить до засоленості і закислення. При надлишку калію рослини також втрачають здатність засвоювати інші мікроелементи – азот, кальцій, магній, цинк. Суперфосфат подвійний. Подвійний суперфосфат містить в собі фосфору в 2-3 рази більше, ніж звичайний суперфосфат. Фосфор прискорює ріст і цвітіння рослин, збільшує врожайність, підвищує стійкість до захворювань. При неправильному використанні на кислих ґрунтах відбуваються хімічні реакції з утворенням нерозчинних сполук, що ще більше руйнує її. Удобрюючи свій город, дотримуйтесь рекомендацій виробників, зазначені на упаковках, концентрація розчинів, терміни внесення. Зайва кількість добрив завдасть більше шкоди, ніж користі. Звертайте увагу на терміни і вимоги до умов зберігання. Не займайтеся експериментами у вигляді змішування різних видів добрив, так як можливі хімічні реакції з виділенням отруйних речовин.